Хай Господь всіх нас благословить. Будемо слухати Слово Боже. Тема проповіді «Нехай буде воля Твоя». Насправді ці слова наповнені величезною глибиною, мудрістю, як і, по суті, вся молитва «Отче наш». І за цими словами стоїть величезний Божий план для людства, який Бог хоче втілити через церкву свою. Ми створені Господом не тільки для того, щоб бути просто спасенними, і на цьому все. Ні, Бог зацікавлений в тому, щоб Його план стосовно людства втілився в цей світ через церкву. Тому в цьому плані дуже важливо, щоб участь приймав кожний. На що важливо звернути увагу, читаючи ці слова, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Коли ми говоримо, проголошуємо щоденно в молитві нашій, над чим ми повинні думати і на що повинні звертати увагу. Взагалі, коли ми приймаємо рішення в своєму житті, особливо ті рішення, які можуть змінити доктринальне наше життя, ми повинні ці рішення дуже сильно промолювати в своєму житті перед тим, як його прийняти. І дійсно та мудра людина, яка спочатку радиться з Богом. З Богом радиться. По-перше, Бог це цінує. А по-друге, ця людина дійсно прийме правильне рішення. Тому все, що ми діємо, робимо, хай у всьому буде дійсно проявлена воля Божа. Бо далі це впливає на все наше буття. На що важливо сконцентрувати свою увагу? Говорячи ці такі слова, нехай буде воля Твоя, ми повинні зрозуміти, що тут мається на увазі, щоб наша воля схилилась перед волею Бога. Ми всі створені вільні, ми вільні люди. Бог всім нам дав свободу. І Бог дав свободу людині, коли створював цей світ. Але Бог зацікавлений, як Батько Небесний, щоб ти свою волю направив на виконання волі Його. І от, от, от ця людина є блажена в очах Божих, коли, коли направляє свою волю на виконання волі Божої.
Якось минулого разу я зазначив про те, що Бог виводить ізраїльський народ з пустелі, під горою Синай вступає з ними в завіт з цим народом. Для чого вся ця модель відбувається? Я зробив наголос на тому, що неможливо бути в завіті з рабами. Тільки з вільною людиною Бог вступає в завіт. Та людина, яка добровільно може прийняти рішення. Раб не може прийняти рішення і прийняти, і схилитись до волі Божої. Тільки вільна людина. Тому Христос і прийшов в цей світ, щоб звільнити нас від рабства гріха, зробити нас вільними людьми, але Він зацікавлений, щоб ти направив себе на виконання Його волі, схилився перед Його волею. Також важливо зазначити, що коли ми виконуємо Його волю, дуже важливо зрозуміти, що Його воля повинна стати моєю волею. Якщо ти це робиш примусово, ніколи воля Бога не стане твоєю волею. Ми люди, ми знаємо, коли ми щось зробимо примусово, можемо це зробити дуже швидко, аби від нас відстали. Але, говорячи про волю Божу, це не просто що зробити. Це повинно стати от стилем нашого життя. А на примусовості цього нереально побудувати. Тому це повинно стати нашою волею. Ми повинні подивитись на наше життя, на світ, в якому ми живемо, от з позиції Бога. Дивитись на всі ситуації, які нас оточують, от з позиції Бога, як дивиться наш Отець. І віруючих людей, своїх послідовників, Господь саме й хоче навчити так дивитися на всі життєві обставини, як дивиться Він. Дуже багато людей дивляться просто як люди, але дуже мало дивляться так, як дивиться Господь. Також би я хотів підкреслити, що людина, яка просить Бога, нехай буде воля Його, це саме та людина, яка хоче чинити так, як би вчинив Він. Тобто у Бога є свій план для людства. Він його виконує через церкву, через кожного брата і сестру. І ми повинні зрозуміти для себе цей план, і він напряму пов'язаний з моїм особливим покликом. Наше життя в Бозі, воно наповнено дуже багато чудовими різними таємницями.
І Господь хоче, щоб ти через своє особисте покликання втілив той задум, який Він тобі відкриває. В цьому буде твоя певна особливість. Ти будеш не такий, як всі. Чому? Бо саме Його задум по відношенню до тебе зробить тебе тією особливою людиною. Всі люди, які прийняли волю Божу як за свою волю, їхнє життя кардинально змінилося. Чому? Бо в їхньому житті діє Бог. Бог діє через молитву, через читання Слова і через волю свою. Тому що бачити Бога на практиці щоденно в своєму житті бачить та людина, яка виконує волю Його. Я не можу двадцять чотири години в день читати Святе Письмо. Просто фізично це неможливо. Але як постійно спілкуватись з Ним? Через ту працю, яку ти робиш. Через працю ти спілкуєшся зі своїм Творцем. Ми повинні зазначити, що Христос закликав своїх учнів молитися, щоб Господь реалізував на землі свій споконвічний задум. А в чому суть цього задуму? Якщо розглядати Святе Письмо ідею завіту, а в Біблії дуже багато завітів, ми знаємо, що завіти виникають після гріхопадіння. Що відбулося під час гріхопадіння? Не просто гріх відбувся, а наслідки гріха в тому, що людина повністю перестала довіряти своєму Творцю. Той, хто її створив, до нього втратилась всяка довіра. І от Господь через свою педагогіку, через ідеї завіту, його завдання полягає в тому, в тому числі через церкву свою, повернути людей від повної недовіри до повної довіри Богу. Бог хоче людей повернути знову до Едемського саду. І це все відбувається через виконання Його волі, через тебе персонально, через твою участь в Його волі. Тому всі ми з вами є маленькими глобалістами, які виконують волю Батька Небесного. І хай Бог всіх нас в цьому благословить. Ніхто і ніщо не зупинить дію Божу в цьому світі. Унікальна картина зі Святого Письма, дуже відома, Гефсиманський сад, Син Божий молиться до Батька, і він просить, каже, нехай ця чаша минує мене.
Але що він далі говорить? Нехай буде не моя воля, а твоя воля. Давайте розглянемо природу нашого Спасителя. У Христа було дві природи – божественна і людська. В ньому було дві волі – божественна і людська. І от ця картина показує нам, як воля людська смиренно схилялась перед волею Божою, перед волею Батька. І це є дуже показова картина. Вона сама повинна підштовхувати нас на те, як наша воля може бути в гармонії з волею Божою, і як вона от по образу Христа повинна смиренно схилитись і довіритись своєму Батьку. Одною із перепон, насправді, для християн, чому ми не поспішаємо виконувати волю Божу, бо воля Божа наповнена таємницями. Ти до кінця не бачиш усього того, що приготовив тобі Батько Небесний. Не один герой віри до кінця не бачив усього плана в своєму житті. Але в чому була їхня особливість? Вони довірились йому. І отут от іноді не вистачає довіритись волі Божій. Просто довіри елементарно не вистачає. Тому і представлені в Слові Божому ці всі попередники, які проходили гоніння, випробування, але що їх тримало? Повна довіра Богу, який їх поставив на це служіння для виконання той місії, яку вони звершували. Тому вони і дійшли до кінця. Так само і Христос сказав, нехай буде воля Твоя. І далі ви знаєте з Євангелія, його чекав суд, страждання, приниження, і він це все пройшов, смерть і воскресіння, перемога. Тому і ми повинні наслідувати цей шлях. Я не знаю, кого, що чекає кожного із нас, бо я знаю, що Божа воля, вона є універсальна, якщо в практичному вимірі говорити, і кожна людина є особливою, але кожен із нас пройде смиріння, приниження, але якщо ти в цьому довірився своєму Батьку Небесному, ти переможець, бо Христос переміг. І всі, хто йдуть Його дорогою, ніхто ніколи не буде посоромлений. Коли ми говоримо про участь волі Божої, ми маємо на увазі активну дію. Чи можливо виконати волю Божу, якщо ти пасивний?
Неможливо. Під лежачий камінь вода не тече. Мій знайомий на днях відправив мені відеоролика, чоловік дивиться телевізор, і там голос з телевізора. Якщо в вашому житті проблеми, ви там не можете одружитись, у вас немає грошей, перше, що вам треба зробити, це стати з дивану. А він такий: о, брехня, неправда. Друзі, людина, яка сидить і каже: Господи, хай через мене будуть великі чудеса, ніколи цього не відбудеться. Ніколи не відбудеться дії Божої через пасивну участь людини. Це тандем. Бо воля Божа виконується через людину спільно з людиною. Не так: Господи, я готов виконати волю, але хай цей брат піде виконає. Чи та сестра. Ні. Ти маєш вкласти свою лепту в виконання волі Божої. Декілька прикладів наглядних. Подорож, місіонерська подорож апостола Павла. Про цю людину можна говорити неймовірно багато. Він зробив декілька місіонерських подорожів. І тут мапа перед вами, е, представлена його остання подорож. Друзі, це все в той час. Людина проїхала, пройшла пішки неймовірно велику дорогу. Якщо дивитися в другу, третю місіонерську подорож, вони є в інтернеті, ви можете глянути, ви просто подивіться на географію, на ці масштаби, скільки ця людина зробила. І ти розумієш, що він не був пасивний, що це була дуже неймовірно активна людина. Тому Господь, коли говорить про герої віри, от їхня унікальність в тому, що вони були на ниві Божій неймовірно активними людьми. Сьогодні є багато дуже ілюзій, що людина хоче бути подібна до цих мужів, але мінімально активною. Це ілюзія. Таку людину з такою вірою чекає розчарування. Інша персона – Авраам, який також пройшов півтори тисячі кілометрів тільки в один бік, коли Господь його покликав до служіння. Ми можемо згадати інших апостолів. Ми можемо Іону згадати, інших патріархів. У кожного із них був шлях.
Це їхня дорога їхнього життя. Але на цій дорозі разом був з ними Господь. Він не сам ішов цією дорогою. По цій дорозі Авраам не сам ішов, з ним йшов Господь. В тих місіонерських подорожах апостол Павло не сам був, в всіх подорожах був з ним Господь. Так само і ми, коли приймаємо рішення, Господи, служити Тобі, щоб Твоя воля здійснилась через мене, ця людина стає на неймовірний шлях з Господом, де його чекають дійсно унікальні пригоди з Богом. Хтось розцінює це як каторгу, ні. Але ці люди розцінювали як величезне благословіння в співпраці з Господом. Чи знав Павло, коли він йшов в Дамаск, що його життя кардинально зміниться, коли він зустрінеться з Христом? Що його чекають неймовірні місіонерські подорожі, що він відкриє сотні церков, що він підніме неймовірно потужних служителів, що тисячі людей навернуться від темряви до істини. Чи знав все це він? Ні. Коли він став на сторону світла, прийняв Христа, чи він розумів, що його саме це чекає? Ми пам'ятаємо, що він після цього пішов в Єрусалим, зустрівся з апостолами, розказував своє видіння, як він з Христом зустрівся. Вони були трішки налякані, бо він перед цим недавно гнав церкву. Такий дисонанс у них був. Чи знав це все Павло, що його таке чекає? Звісно, не знав. Тому покликання наповнено певними таємницями. І от у всьому цьому важливий елемент виступає твоя довіра Богу. І якщо ти довіряєшся йому і кажеш, нехай воля буде твоя, дійсно, не просто це для тебе слова, а це є, стає сенсом твого життя, тоді через тебе Господь буде діяти і давати тобі відкриття, які будуть підкріпляти тебе на, на, на твоєму шляху, як підкріпляло Авраама, Павла, інших героїв. І ти будеш на практиці, звісно, втілювати той Божий план спасіння, через що тебе, через що хоче показати Христос. Важливо зазначити, що небеса є місцем, де воля Божа реалізована досконало. Тому завдання, звісно, всіх наших ранніх інтелектуалів і людей в двадцять першому столітті, щоб його задум реалізувався як на небі. В Євангелії від Матвія написано в двадцять вісім вісімнадцять: «Дана мені всяка влада». Христос має всяку владу. Він є Альфа і Омега. Недаром його ранні християни зображували як того Пантократос, хто володіє Всесвітом. Він має владу змінити цей світ. Але через кого він це робить? Через кого втілюється його воля? Через простих людей.
Багато хто сьогодні каже, що це нереально. І я назвав одна із причин, чому так люди говорять, бо не хочуть, бо лінь, або недовіра йому. Можна бути в церкві, але волі Божій до кінця не довірятись. На що би я хотів звернути увагу в цих словах саме на ту глибоку істину, що Бог вибирає рибалок, митарів, учнів, покликав їх до служіння. І от каже їм, ідіть і навчіть всіх народів, і через вас буде виконуватися воля моя. От уявіть собі цю картину, от вони стоять, їх там півтора десятка, і от дивляться один на одного. Що там, чи серед них були знатні люди? Чому він їм і каже, не бійся, мало стадо? Їх була маленька купка. І у кожного така професія була, знаєте, ну, не казирна в той час. І він їм розказує, що через вас має втілитись величезний Божий план спасіння. Ви маєте стати виконавцями моєї волі. Їм було дуже страшно. Якщо сьогодні сотні мільйонів послідовників є в церкві, і сьогодні людям страшно, а уявіть в той час. І вони дивляться на себе і думають, ну да, треба довіритись його волі. І ці рибалки, митарі і прості-прості люди, які доєднувались також до них, ці дванадцять осіб змінили світ, в якому ми з вами живемо. Чому? Бо вони віддались повної довірі Христу. Тому, коли і ми віддаємося повністю Йому, довіряємо, через нас можуть відбуватися те, що відбувалося через апостолів. Що хоче нам сказати Оріген? Якби воля Божа на землі виконувалась так само, як вона виконується на небі, то земля залишилась, то земля би не залишилась землею. Якщо Божа воля виконується на землі так само, як і на небі, то всі ми станемо небом. Якщо ти виконуєш волю Божу досконало в своєму житті, то ти будеш мати в своєму серці атмосферу неба. Хто хоче мати мир і радість в своєму серці? Виконуй Його волю. Через виконання Його волі приходить і мир, і радість серця. А то іноді повідомуємо собі: Господи, я не бачу Тебе в своєму житті. Ти не дієш в моєму житті. Задай собі сам собі питання, а я для тебе щось роблю? Звісно, не будеш бачити його в своєму житті, якщо ти йому не служиш, якщо не хочеш виконувати його волю. Не буде мира, радості в серці, якщо ти не хочеш виконувати його волю. А мир і радість приходить в повноті на тих, хто виконує його волю. Петра заарештували, а він ліг спати.
Нічого собі, спить. Завтра мають його вбити, а він собі спить. Бо він повністю знав, що він знаходиться в епіцентрі Божої волі і буде так, як він сказав, бо він все контролює. Без волі Батька вашого Небесного, пам'ятаєте, ні одна волосина з голови не впаде. Настільки він все контролює. Інший інтелектуал говорить, ми повинні землю зробити небом, щоб та атмосфера, яка на небі ідеальна, така атмосфера повинна бути на мені. Но вона спочатку повинна бути в моєму серці, бо воля Божа, яка виконується через нас, вона змінює цю людину. Людина не залишається тією людиною, якою вона була. Його воля змінює тебе. І тоді ти, змінившись, дивишся на цей світ і кажеш, а як змінити їх? Якщо ти пережив зміну в своєму серці, тоді ти здатний змінити інших. А якщо ні, не пережив, на практиці цю механіку не відчув в своєму серці, ти, ти не знаєш, що передати далі, бо в тобі немає цих змін. Інший інтелектуал говорить, молячись цими словами, ми повинні очистити свою душу від усякого зла. Тобто, коли приходить воля Божа в моє життя, і я починаю реалізувати її на практиці в своєму житті, тоді відбуваються такі глибокі зміни, що зла в моєму серці стає менше. Я стаю іншою людиною. Через виконання волі ми проходимо певну переплавку і очищення своїх сердець. Бо я його постійно бачу в своєму житті, в тій праці, яку я роблю. То, звісно, це спонукає мене до змін, до великих змін. Важливо також зазначити, що, говорячи про волю Божу, що волю Божу людина, яка виконує, ця людина стає добра. Чи може людина, яка виконує волю Божу, знаходитись в епіцентрі волі Божої, бути злою? Звісно, що не може. Бо в неї починають проявлятися в характері, в характері ті нариси, які раніше не були. В неї починає вибудовуватись характер Христов. Тому вона стає доброю людиною до всіх людей і знає, як допомогти іншим змінитись. Звісно, та людина, яка виконує волю Божу, вона не просто стає на правильний шлях, а ця людина стає здатна відчути майбутнє.
Хтось виступив, сказав, кінець світу, вже паніка. Але ті люди, які в епіцентрі волі Божій, вони як робили свою працю, так вони і продовжують робити. І коли ти з ними говориш, вони кажуть, ну прийде Христос, ну хай приходить. Хай приходить, я роблю те, що я повинен робити. Ну а та людина, яка нічого не робить, звісно, вона буде окутана страхами і різними поганими іншими стереотипами, що народжує страх. Тому, виконуючи волю Божу, ти будеш здатний відчути майбутнє, ти взагалі на майбутнє будеш дивитися дуже богословськи, так філософськи, я б сказав. Коли Павло був в Єрусалимі, пророки кажуть, чий це пояс? Павло каже, мій. Страждання тебе чекають в Римі. А він каже, ну і що? Збирається і їде в Рим. Пророки, які кажуть йому слово, налякані. А він каже, ну і що? Збирається і їде в Рим. Те майбутнє, яке покаже тобі Господь, воно тебе не буде лякати. Бо ти знаєш, що це майбутнє від Нього. І якщо Він тобі приготував не так, як би ти хотів, але в тому майбутньому ти будеш не сам, а Христос буде з тобою, то Він тобі дає таку силу, що ти здатний пройти усе з Ним. Тому не треба боятись майбутнього. Воно у християн чудове. А ті, які виконують Його волю, шукають Його волю для свого життя, воно чудове вже сьогодні. Бо вони бачать Його в своєму житті. Хай Бог всіх нас благословить не, не просто думати над виконанням Божої волі, а біжати, сказати, Господи, відкрий мені, бо я хочу виконати те, що Ти мені покажеш. Запрошую до молитви.